Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це майже шістсот тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
Російська держдума формує, тільки не смійтеся, єдине правове поле щодо захисту традиційних цінностей. Дивно звучить, адже в росіян в принципі з людськими цінностями проблема. Тим не менш, для цього в першому читанні ухвалили поправки про заборону так званої пропаганди чайлдфрі. До цього Верховний суд Росії заборонив міжнародний громадський рух ЛГБТ, при тому, що такого руху навіть не існує. Ми зібрали деякі пропагандистські наративи росіян, які ну зовсім не збігаються з життям російської владної верхівки. Тож як в системі російської політики і пропаганди з'явився цей тренд – забороняти те, частиною чого є сам? І чому російське населення так вірить побрехенькам Кремля, з'ясовував Сергій Яременко.
Немецкие леопарды оказались таким же дерьмом, как немецкие машины, которым вы теперь отказываете в ремонте на территории России.
На цьому відео російський пропагандист Володимир Соловйов аж гай гуде критикує німецький автопром. Це вересень дві тисячі двадцять третього року. А ось це фото зроблене чотирма роками раніше. Воно ілюструє статтю російського видання про автомобільні вподобання пропагандиста. І я думаю, ви не здивуєтесь, якщо я скажу, що найбільше Соловйову подобаються німецькі марки Audi, Maybach та Porsche.
Я думаю, что в какой-то момент времени мы просто придем к вам на ваши ремонтные заводы, на ваши заводы по изготовлению. Ну, поможем вам наладить качество.
А ось це ще одне обличчя російської пропаганди Катерина Мізуліна. Вона виступає за традиційні цінності та проти чайлдфрі. Звісно, Мізуліна не вважає за потрібне розповідати бодай щось про своє особисте життя російському глядачеві. Так само нічого не відомо про те, чи має вона дітей. Усі спроби з'ясувати це успіхом не увінчалися.
Во время встречи Мизулиной со школьниками и студентами челябинское издание семьдесят четыре точка ру спросило, почему у нее нет детей, если она против пропаганды чайлдфри. Мизулина отказалась отвечать на вопрос, а после к корреспондентке подошли люди в штатском с угрозами.
Мізуліна і багато інших людей, які абсолютно не відповідають тим критеріям, які намалювала пропаганда, а вони е, є от ця верхівка російського керівництва, верхівка Росії, е, як, як, які е, формують цю інформаційну політику. Ну, вибачте, інших е, генералів інформаційних військ у мене для вас нема. Росіяни не задають питань щодо людини, яка говорить.
Про невідповідність закликів російських політиків та пропагандистів із їхнім же способом життя я говорю з керівником Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки Ігорем Соловеєм.
За його плечами, крім іншого, вісім років роботи власкором українського видання у Москві. Він на власні очі бачив, як російські політтехнологи один за одним створюють для росіян зовнішніх ворогів.
Я застав і е, часи винних воєн з Молдовою, потім були м'ясо-молочні війни з Україною, газові війни з Україною, потім були м'ясо-молочні війни з Білорусією. Тобто е, пошук ворога зовнішнього, він триває постійно. Е, розрахунок дуже простий. Мобілізувати власне населення проти чогось набагато простіше, ніж за щось.
Здавалося б, дві тисячі чотирнадцятого року Кремль знайшов ідеального ворога в особі українців. Але дві тисячі двадцять другого року російська пропагандистська машина зламала зуби об український спротив. І ні, українці не перестали бути ворогами. Просто тепер про них і про війну в Україні говорити на кремлівських каналах не завжди зручно.
Інформаційний простір не має, не має бути пустим, його постійно треба чимось наповнювати. І ось з одного, перед російською владою дуже простий вибір. Або його наповнювати з одного боку історіями про війну, яка не йде успішно, так і запланували, з другого боку формувати нові теми, більш виграшні для керівництва Росії.
Такою новою темою стала заборона так званої пропаганди Child Free. Перед цим від Кремля дісталося представникам ЛГБТ, а до цього свою порцію ненависті отримали росіяни, які виступили проти війни. Внутрішній ворог весь час змінюється, але кремлівські роти лишаються ті ж самі. Саме тому, якщо Путіну треба, Соловйов, фанат німецького автопрому, клястиме Volkswagen, а бездітна Мізуліна виступатиме проти Child Free.
Вона просто озвучує те, що зараз в тренді. Вона зараз намагається, не намагається, вона пливе за течією. Ця течія зараз називається anti-child free, народжувати більше. Баби що нарожають, але баби чогось не рожають, тому давайте змушувати баб рожати. І от все це, насправді, оце от зараз у них мейнстрім останніх двох або трьох місяців.
Григорій Герман, мій колега, ведучий каналу ictv, він уже десять років спостерігає за кремлівською пропагандою і російським населенням, яке цю пропаганду споживає.
Дехто порівнює російського глядача із рибками гуппі. Я вважаю, що це образа для рибок гуппі, тому що російський громадянин, він більше схожий на антилопу гну. У антилопи гну, як відомо, пам'ять п'ятнадцять хвилин. Тобто вона не пам'ятає, що було п'ятнадцять хвилин тому. Тому російський глядач у телевізорів – це величезне стамільйонне стадо антилоп гну, які жують свою жвачку, які, якщо що, готові лякатися від якогось чергового героя ес ве о, розбігаючись, який бігає з сокирою по їхньому місту, і яка вірить в те, що їм сказали протягом останніх п'ятнадцяти хвилин.
Проте і Григорій Герман, і Ігор Соловей єдині в думці, що цей принцип не працює по відношенню до Путіна. Росіяни пам'ятають і розуміють, що до традиційних сімейних цінностей їх закликає президент, який не має власної сім'ї, бо розлучився ще дві тисячі дванадцятого року. Або ж має нову, але таку, про яку соромиться говорити на загал. Але до Путіна і не лише по цій темі у росіян питань немає.
Путін – це вже не особа.
Це вже образ. Це як своя релігія.
Що б не відбувалося із Путіним, що б він не робив, Бог може це робити. Тому що він Бог. Тому йому дозволено говорити про цінності, але е, оцей, робить дітей Кабаєві, при тому, що розлучатись. Йому можна жити в бідній Росії, йому можна жити одному в величезному палаці з хокейним, з хоке, з хокейним полем. Чого? Тому що він Бог.
Ще один тренд, який постійно мусолиться і на кремлівських телеканалах, і в стінах Держдуми, і самим Путіним, це гендерно-нейтральні туалети, які нібито заполонили всю Європу.
Извините, общие туалеты для мальчиков и девочек, еще что-то такое. Но это стало, это стало уже вещью такой бытовой, обыденной.
Не будемо нагадувати російським чиновникам, що в самій Росії такі гендерно-нейтральні вбиральні можна зустріти в будь-якій придорожній забігалівці десь під Воронежем. Просто приватність в таких місцях досягається елементарною наявністю стін і дверей. Мова цифр пояснює все набагато краще, надто тих цифр, які оприлюднені самими росіянами. Учням тисячі трьохсот російських шкіл доводиться ходити у вбиральні на дворі, тому що там немає централізованої каналізації. Саме з цієї причини, каже Росстат, шість мільйонів сімсот тисяч росіян не мають вбиральень вдома і вимушені справляти свої потреби на вулиці. Розруха не в клозетах, а в головах, говорив персонаж російського улюбленця Булгакова. Але, судячи з наведених цифр, і в клозетах також. Сергій Яременко, Володимир Коваленко та Максим Костенко. Програма «Вікна» для марафону «Єдині новини».